Останній дзвінок – то щаслива сльоза на щоках мами і тата випускників. Адже в цей день дев'яти та одинадцятикласники прощаються зі школою та йдуть в нове самостійне життя. двадцять четвертого травня українці відзначили свято останнього дзвоника. Загальноосвітня школа номер вісім в цей день відчинила двері для шістдесяти чотирьох учнів дев'ятих класів. А востаннє в житті дзвоник пролунав для сорока одного випускника одинадцятих класів. Спочатку до подвір'я школи запросили учнів, які вже скоро залишать рідні стіни. Офіційне відкриття святкування розпочалося з гімну України та міста Борисполя. Цього дня усі, дорослі і діти, стають трішки іншими. Оберемки квітів, усміхнені обличчя і сльози на очах, щирі напутні слова та вітання. Все це свято останнього дзвоника. Першою до вітального слова запросили директора загальноосвітньої школи номер вісім Людмилу Гавазюк.
Нехай останній дзвоник пролунає в кожнім серці радісним настроєм, вірою у завтрашній день, надією життєвих гараздів та успіхів. Дякую.
Гість заходу, секретар міської ради Валерій Ксьонзенко, поздоровив всіх учнів із закінченням навчального року та знайшов окремі напутні слова для випускників і слова вдячності вчителям та батькам.
Верьте всегда в себя, верьте в свои силы, ставьте перед собой большие цели, достигайте этих больших целей. Большое спасибо вашим родителям и большое спасибо тем учителям, которые все годы были вместе с вами, потому что они передали вам частицу своей души. Они у вас воспитали лучшие ваши качества.
Щирі слова побажань лунали цього дня на адресу винуватців свята і від вчителів, від учнів та їх батьків. Привітала випускників і методист міського методичного кабінету Алла Мельникова.
Я бажаю вам всім гарно відпочити, по-перше. А по-друге, повернутися першого вересня із такими ж посмішками, з радісне, з радістю в серці і в душі на поріг цієї школи. А вам, дорогі випускники, Гарно здати іспити, які у вас ще залишились державної підсумкової атестації. І саме головне, щоб всі мрії у вашому житті здійснювалися.
Завітав до восьмої школи й колишній учень, а тепер директор Бориспільського комбінату будівельних матеріалів Ігор Володимирович Шалімов.
Хочу поздравить вас э, с последним звонком. Выпускникам пожелать: оставайтесь людьми всю жизнь, не бойтесь ответственности, э, будьте голодными, э, не пресыщайтесь ни знаниями, ни умениями. Человек живет, пока развивается. Ну и в добрый путь. Ура!
Були цього дня і нагороди, подяки та грамоти кращим із кращих. Не обійшлося свято і без подарунків. На святковій лінійці вручили грошові премії, сертифікати призерам математичного конкурсу «Кенгуру», а також медалі за спортивні досягнення в змаганнях з пауерліфтингу. Не лише словами, але й співом та хореографічними композиціями вітали одинадцятикласників. В хвилини радості й печалі для учнів був вірний помічник, їх класний керівник.
Життя продовжується, і все життя – це є школа, коли ви будете продовжувати навчатись. Хочу е, побажати вам всім удачі, всього самого найкращого в вашому житті і пам'ятати, що все, чому вас вчили в школі, е, це тільки із самих найкращих міркувань.
Нехай вам небо безхмарно сміється, нехай вам все в житті удається. Бажаю вам щастя на кожній стежині, вірних друзів завжди на путі. І нехай все, що потрібно людині, супутником буде у вашому житті. Я вас люблю.
Останній вальс, останній дзвінок. А попереду нові випробування, іспити та незалежне оцінювання, перші кроки до вступу в вуз. Головне, щоб вища освіта стала для випускників не просто шансом, а й гарантією майбутнього працевлаштування, а також самореалізації та хорошої зарплатні. Олена Скринник, новини, телеканал «Бориспіль».